Я прошу вашої підтримки, я прошу вашого розголосу, щоб обласний департамент з питань охорони здоров'я звернув увагу на дівчинку Наталю, яка постраждала тут 18 серпня і зараз знаходиться в реанімації 9-й лікарні. Родина хоче її перевести в клініку в Київ. Треба все це організувати. Але чомусь нема комунікації, нема розуміння, як це робити, як це зробити швидко. Чому з 18 серпня дівчинка в надскладному стані? Вона працювала тут у кав'ярні, прийшла і кажуть, що хотіла відкрити кіосик, і в цей момент стався вибух. Стан складний. Лише ваші молитви, ваша допомога, ваші репости допоможуть цій дитині. Будь ласка, не залишайтесь байдужими, бо завтра ми можемо бути на її місці. І ця система так буде з нами поводитись. Це жахіття, яке сталося тут, може торкнутися кожного. Давайте об'єднаємось, давайте змусимо обласний департамент з питань охорони здоров'я побачити проблему цієї дівчини і перевести її в клініку, яка врятує її життя.